Ну, Росія також нарощує виробництво так, як може в умовах санкцій, і шукає друзів, які готові їй надавати цю зброю. Зокрема, от Північна Корея спочатку передала мільйони артилерійських снарядів, ймовірніше за все, Російській Федерації, а тепер у ЗМІ вже з'являється інформація, що і балістичні ракети малої дальності також Північна Корея могла передати Росії. А які типи таких ракет має Росія, що могли поставити і в якій кількості? Головне, наскільки вони можуть бити ці ракети?
<laughs> Дивіться, я не вірю в цю казку, яка прийшла від Південної Кореї. Це, це Південна Корея запустила ще одну таку, ну не буду називати її, я це, для, виключно тільки для того, щоб звернули увагу на те, що, слухайте, ми ж тут так само є, не тільки Україна, Ізраїль, ми, ми тут теж так на, на, на передовій. Тобто це більш така за, не, не, не дуже, не дуже така відповідь. Ну, вони теоретично сказали, можливо, передали, розумієте? Це ми тут вже почали, передали, нічого не передали.
Мгм.
По-перше, давайте подивимося на Північну Корею. В неї в самої проблема з тим, що вони мають можливість, ну, необхідність накопичувати зброю. В них немає тої, тої кількості зброї, яку можна взяти там десь і передати. Снаряди, так. Снарядів вони за останні п'ятдесят років накопичили величезну кількість, і старі снаряди чому не віддати Росії, а за це отримати якісь живі гроші і новітні технології. З так званими балістичними ракетами, це ракети, які, ну, зроблені за аналогом російських чи радянських ще ер сімнадцять, це фактично аналог нашої точки У. Це ракети, які, ну, спускові установки в Росії є, ракет, ракет фактично не залишилося, бо вони свого часу або по нас використали, або, або вони їх просто там, ну, знищували, тому що вони їх були не потрібні, вони перейшли на більш новітній комплекс «Іскандер». А використати, ну, дальність польоту цієї ракети може бути різна. Все залежить від е, бойової частини. Чим менше бойова частина, а більше палива, тим далі вона може стріляти. Вона може і до тисячі кілометрів долетіти, якщо там просто одна там якась невеличка боєголовка, там десь декілька десятків кілограмів. Тому параметри цих ракет ми <laughs> знаємо, якщо, не дай Бог, вони до нас прилетять. Якщо ми ідентифікуємо ці ракети як північно-корейські, і ми зрозуміємо, що Росія їх використовує, це дуже величезний скандал. Буде на рівні ООН, тому що все, що стосується Північної Кореї і, і ракетної технології, і взагалі озброєння, це знаходиться під санкціями. І якщо Росія, член, постійний член Ради безпеки ООН, використовує зброю підсанкційної країни, це ставить під сумнів всі подальші кроки Росії. Вона і так поставила під сумнів, але це вже ставить під сумнів навіть тим країнам, які її там частково підтримують. Чи, чи варто взагалі мати справу з Росією, яка просто ігнорує будь-які е, голосування в ООН?